Ей, не дістаю до неба, мала ще, на що тільки не ставала. Який же він гарний, цей святий Миколай.
Пий, це молоко з поташем, аби фляга се урвала.
П'ю. А який він з себе?
Хто?
Миколай!
Та такий, як на цьому образі, файний, з кольоровим короном на голові, орлиним носом і сивими добрими очима. Пий, ти лиш за своїми бесідами.
П'ю. А він і до вас прийде нині?
Прийде навіть до тих, хто має ганджі на ганджі. Миколай приходить до всіх.
А він цілує всіх людей у чоло, молиться коло кожнісінького ліжка, за здоров'я кожнісінької дитинки та кладе їм дари під подушки.
Так, так, Миколай злізає по драбині вниз на гуцульську землю. Ой, чуть не забула.
Гуцули кажуть, сонце в зимі світить та не гріє, бо Бога прогнівило. А моя баба каже, що зима у цей час над небом тримає прозоре простирадло і нагріває так тіло, аби дожити до весни.
Господку, простіть мене грішну, помилуйте, амінь. Дитино, ану йди сюди, я навчу тебе молитися.
Молитися? Ба, та я знаю Отче наш і Богородицю.
Я навчу тебе інакшою, коротшою, я знаю, як ти си молиш.
Та йду.
Христос передо мною, Матір Божя позадь мене, ангели по боках, Господку, я у твоїх руках. І так повторюй 3 рази. Це сильна молитва, вона вбереже від нечистого духа і всякої біди. Скоро підемо дрива складати, як повалили вітри. Аби знала, хто є лінивий протягом життя, той буде плакати в честь смерті. Для лінивих нема місця в небі. А ще хто молиться, той увидить Бога.
Господьку, ти всюди, навіть тут. Ти помагатимеш нам нині складати ці дрівця. Ти всюди, я знаю. Моя баба йде за тобою, а я за нею, бо я її пофостич, а відтоді і твій. Так усі кажуть. І моя баба у своїй коліді так колядувала. Ти всюди, Господьку, ми всі у твоїх долонях, не розмикай їх.
Бабині премудрости. Аби сте знали, якщо ви зустріли в Карпатах мавку, яка сидить на галявині у квітах, переконайтеся, що то точно мавка, а не місцева симпатична грибарка. Обійдіть довкола неї, подивіться, чи є в неї спина. Якщо нема, розкажіть їй казку і подаруйте гарний гребінець. Якщо є, розказуйте анекдоти і попросіть номер мобільного.
Диви, диви. Зараз Бог буде бити землю громами, перунами, градом. Добре тепер лиш русалкам.
А хто ті русалки, що їм тепер так добре?
Кажуть, що русалки — це дівки, які втопились перед вінчанням. То великі дівки риби, що йдуть страшними водами, але в гори геть не годні.
Та й добре.
Весною вони жиють в озерах і ріках, але від початку зеленої неділі і до початку Петрівки або навіть до Іллі русалки лишають свої води і йдуть межи люди. І стріти їх можна і на нашій царинці, і в нашому лісі.
Ба, та зелена неділя скоро, я се бою.
Не бійся, ми їх задобримо в цю лиху годину, розвісимо коло хати нитки, назриваємо квітів, дамо хліба.
Ба, а які ті русалки?
Колись та й тепер їх ховали у весільному з білим вінком на голові.
То я теж можу стати русалкою?
Ти що, зварювала? Молися, дитино. На, пробуй, вчись, я зараз прийду.
Русалки, звісно, лепсько танцюють і співають, але найкраще вони заманюють до себе статних чоловіків, щоб залюбити їх до смерти. Але, як казала моя баба, якщо їх задобрити, вони не будуть чіпати, навпаки, можуть Худобу оберігати або пантрувати одежину на жердках. Хто зна, може, й нам колись вони згромадять усе сіно. Не такі вже й страшні ті русалки. Але коли вже того Іллі, щоб вони нарешті повернулись до своїх студених вод. І цікаво, біля Черемошу чи Пруту живуть русалки. Треба бабу спитати.
Дощ спинився, святі на сонячній колісниці проїхались над горою, завиднілась веселочка.
Ба, а коли ми йдемо задобрювати русалок?
Та жди, і лише з неба перестало лити. Подою корови зараз і тогди. Йди нитки шукай, квіти зривай, хліб. Ці дари непрості, адже з квітів і ниток русалки можуть сплести собі нові вінки, а хлібом задобрити потерчат, аби не заважали їм опівночі плести ті вінки. Та й взагалі, аби то мала й крикливе не бігала попід ноги. А щоб тебе світ не видів?
Ба, та я зібралася задобрювати русалок.
Ото піду зі своєю русалкою задобрювати чужих.
Ба, а я читала, що русалку можна приручити.
Га.
Треба просто схопити її за руку, надіти на шию хрестик і подарувати гребінець для її пишного волосся з водоростями. І тогди вона буде жити з нами і все-все нам помагати.
Де молися, переберися бігом, а я й піду до корови.
І лило, і лило на дворі, це так Бог нас карав. Винні ж усі, в гріхах живемо. Буду сьогодні молитися особливо довго, щоб вода висока спала, русалкам сподобались наші дари, і я не стала водяною дівкою, бо так не хочеться вмирати до свого вінчання.
Йой, чого так тяжко?
Та цей світ повен незрозумілостей і суцільних протиріч. Лише щось дізнався, як Бог своїм каліграфічним почерком вивів останні розділи у твоїй книзі. І усьо озьме тебе, людину, за руку і поведе стежкою до раю.
Мені б вічне життя.
Йой Боже.
Ну, як у вампірів, про яких я дивилась кіно. Як у Дракули, про якого писав Стокер. Ту книжку я під ковдрою з ліхтариком за дві ночі прочитала.
Ай-яй-яй.
Була б я дівкою-вампіркою, зробила собі гойдалку, почепила б її до місяця і гойдалася цілу ніч від Трансильванії до Буківци. В одному оці я би тримала сніги з дощами, а в другому вітри з туманом. Я би керувала вовками, читала чужі думки і знала усі тайни світу. Носферату, діти ночі, жахні, але вічно молоді.
Яка ти мрійниця.
Ба, сьогодні з трояндового куща щось вилетіло. Цікаво, що то було? Чи не кажанчик? Так це ж вампір. Я ж його покликала своїми думками. Лиш один хребет Карпат відділяє мене від Дракули. Бабо, то вампір.
Та то лиш летюча миш.
Та миш то вампір.
Йой, аби дни вийшли тим, хто понаписував, поназнімував ті кіно, то кажанчик.
То князь Валахії.
Йо, прилетів за тобою.
Не хочу вічного життя. Не хочу ходити по світу живим трупом, хоч і вічно молодим. Я хочу до раю, а не в крижані обійми Цепеша.
Дурне на голову, лічить на ноги.
Істина від Федихи. Всьо ходить за нами, лиш ми не видимо. Сказали добре слово, біле крило залопотіло. Збрехали, ріг заблистів. Думаймо, як жиємо.
Ба, а подивімося ще разок.
Та дивимося вже раз 15-й. То вже ми так любим то кіно, бо воно про гуцулів, людей чесного народу, про справжнє кохання Івана Палійчука з Криворівні та Марійки Гутенюк із Ясенова.
Ба, а ви чули, що старовіцькі люди кажуть, що Іванчина родина були багачами, як і Маріччина. А Марічка вчаділа. Та ж ніхто насправді не знав, що дівчинка упала у летаргічний сон.
Усі плакали за нею, навіть природа. А вона гнала на гуцульські землі і зливи, і зсуви, затоплювала цвинтарі і міста. А потім винесла труну разом із Марічкою. І якраз тоді повернувся її Іван з заробітки і попросив, аби йому відкрили труну і показали його кохану. Втворили, а там чільце на бік у дівчинки-княгині, а нігті стесані об кришку домовини. Саме це і вбило Марічку, а не нутро річки.
Ой, доню, доню, правду люди кажуть. Іван після цієї трагедії так забанував, що пішов у ліс і більше не вертався. Старовецькі люди говорять, що кам'яні жінки і вітерниці ввижалися йому в подобі Марічки. А в хаті його, говорили сусіди, поселилися хованці, які били ложками скло у вікнах, коли приходили смертні. Ой, ой, доню, отака вона була справжня історія кохання Івана Палійчука та Марійки Гутенюк. Ну, справді, не така, як писав Коцюбинський і знімав Параджанов, але втім, це так було давно. Ей, ну ж дечка, як гримить, а я прати йти хотіла. Бігом іди виключай той телевізор своїм Іваном.
Ну ба.
Кобись вже сама заробляла, то шинувала би то все. Бігом йди виключай той телевізор зі своїм Іваном.
Ба, а що таке справжнє кохання? Ну ба, що таке кохання? Що таке любов?
Йой, доню, кохання — це полотно, воно як тер, як Боже віно, що спадає на легіня і дівку з самих небес. Стрілися, полюбилися, зашлюбилися, і полотно ваше вбралося в різні барви, їх кольори, тіни і відтінки і напівтінки. І кіко жиють у парі під покровом святої Варвари і Бога святенького, доти то полотно міняє свої кольори. А головне, то кохання шанувати і не мнути як рамат, бо змерзнешся в тій любові. А як кого не стало, то полотно святі складають двоє і понесуть під херувимські хори до раю. І того треба в Бога попросити за те кохання, за добру долю, щоб любчик тебе в біді не кинув. І полотно ваше було довгим, файним і лиш в ясних та яскравих кольорах.
Як веселка?
Та най буде як веселка, але й в неї є темні. Чуй, як гримить, але мо туча піде на Никовату.
Годен знати, відколи то треба зачинати молитися на справжнє кохання. Починаю вже. В Івана он які вуса, а я ще ходжу в кукуци і малу коляду.
Так, так, дитино, йди складай у скриню. Ой, спить, аж заслинилась. І навіть не здогадується, що колись у цю хату таки приходив Іван. Іван Миколайчук. Ой, то була зима. І тривала зйомку фільму «Чорний птах з білою ознакою». Мій батько ще геть дітвак на Миколайчукове прохання «Принеси води, дитинко», заніс до хати ціле відро студеної води. Великий актор лиш засміявся і пішов далі. Ай, поспав трохи на ось цьому от ліжку, де я сплю, поїв делікатної кулеші і не тільки. Ех, Іван, як і мій Федьо, уже давно пішли у засвіти. Ей, дитинко, знала би ти то всьо, то цілювала би і всі отвірки, за які тримався Іван, і мала би зглисти.
Так мало і так багато треба людині мати поруч тих, хто садить у твоєму серці квіти, аби потім ти, повна цвіту, ділилася чарівним насінням з усіма іншими, ділилася і не спустошувалася у своєму особистому квітнику. Навпаки, розросталася величним родинним садом.
Кажуть, на опаленій землі стоїть великий чорний баран. На ньому ще чорніший грак із червоним дзьобом. Вони дивляться і в час великих бід на землі одночасно бекають, гракають. Такого ти ніде не побачиш, бо там відкривається дорога до самого пекла. Чорти вічно водять грішні душі тою дорогою. А ще, кажуть, тих грішників не менше із віками, а навпаки, більшає. І так страшно на те дивитись, особливо коли за грішниками летять мухи.
А ще на іншому боці світу, ба.
Небо споконвіку простягається на всі боки. Тут сам Бог іде ромашковим полем, а за довгою білою ризою лежать ненароджені діти. І лиш іноді чуються крики матерів, що діточок своїх втратили, але їх ніхто не чує.
Отак ті діточки біжать віками, хапаючись за божі ризи. Хто зловив, стане ангелом, а ні, вічно бігатиме тим ромашковим полем, слухаючи бджолині історії про квіти.
А чого ті діти не народжені?
Їм не дала вродитися війна.
А війна це страшно?
Це найпудніший сон, який би скільки часу не говорив на воду, а ніколи не забудеш.
Ба, а чого Бог допускає війну?
Казали наші предки, для очищення сидні по два боки світу на дубових тронах, добро і зло, і вичікують, як колись бджолів і мух.
Бджолів і мух?
Йо, бо то з них почалася перша земна війна. Йой, дай Боже, аби святі не забирали розуму, а лукавий не подавав дурним зброю.
Йой, дай Боже, аби бджола була веселою, а муха не противною.
І щоби не було першої війни.
Та може вже таких дурних не буде.
Та коби. Весніє, аби ще це снігу по горбах. Небо блаватними очима дивиться на рід людський.
Скоро сніги зійдуть у потоки, земля почне дрожати цвітом, закінчиться Великий піст, зачнуться весілля. Ба, а ви коли видавались?
Йой, у лютому, в м'ясниці.
Та ви ж не любите студій.
А мо не треба тобі то розказувати?
Треба, треба, розказуйте, бабко.
Це так, якби було вчора. Твій дідя Федьо був старший за мене на 16 років. Я не хотіла спершу йти за нього. Але дідя прийшов і сказав: Мару, там такі файні поля, рівненько, не то, що у нас тут, берда. Ти найстарша дівка у хаті. У нас не дуже є статку, а є лакові багачі. Ну і що, що Федьо сидів? Та за Україну сидів. Я не дочекалася свого Василька, пішла за Федя. Вуйко Палій все йому видав, що мав в Буківці. От тако, дитину. Колись, як сказали стариня, так і мало бути.
Ба, а який ви мали вигляд?
Делікатний. Я була нівроку молода, і мій молодий теж.
А кілько було дружбів, дружок?
Та лиш три пари. А де? Іваського ти знаєш, приходить до нас часта. То була моя дружка, наймолодша і найчервоніша в щоки.
Що, встидалася дружба?
Та кожна дівка має діставати фарбу від слів парубкових.
Не дивися, Маричечко, що Федьо смієси. Федьо доста є поганий, лиш не признаєси. Не дивися, молоденька, що стелина мита, не раз будеш утікати від милого бита.
Йой, що це я? Гуляли ми 3 дні в Буківці і 3 дні в Безульці. На палаці так гуцулку грали в скрипку, цимбали і бубен, так всі увихалися.
А де столували? Що було на столах?
У хаті на столі була юшка з білих буряків, голубці, студенець, баноші з гуслинков, кришенина і лише одна бочечка пива і бутилька самогонки. На ціле весілє. То тепер так напиваються на весіллю, що аж пудно. А колись люди напивалися і без тої чортової горівки. Що забагато, то не здраво.
Ба, а ви любили діда?
Прилюбила. Видиш, я твоя мама, батько Богдан, вуйко Славко. Прилюбила. Я присягалася перед престолом Божим бути з ним до кінця життя. Так і сталося.
А бануєте?
Та баную, бо був газда, але характер мав не мід. То тепер маю бигма супокій.
Баба садила в мені квіти із самого мого народження. Щохвилі, щомілісекунди вона поливала їх, вирощувала разом зі мною, вчила їх леліяти і розмножувати.